Вітаю всіх! Сьогодні починається випуск нового відео. Що я хочу в цьому вам сказати? Що ви всі бачите, як я їжджу з автомобілями і бачите, скажімо, одну історію. Я вам хочу показати ще більш глобально, як це все відбувається. От зараз дивіться, зараз я їду. Потрібно закупити продукти, тому що я їду, не знаю, на один-два дня. І, звичайно, з собою я завжди беру їжу, тому що харчуватися мені набагато дешевше, коли у мене вже з собою є. Тому зараз їдемо в магазин. Потім необхідно це все прибрати в автомобілі. Дивіться, який зараз в автомобілі після поїздок просто пилюка, це все треба позбирати, сміття і так після кожної поїздки. Так що зараз я вам це все покажу більш, скажімо так, детальніше, як це все відбувається. Так, зараз я в магазинчику, потихеньку закупляємо з дружиною продукти. Так. Готуємося до поїздки. Так, дружина мене готує до завтрашньої поїздки, тому що їхати тисячу сто кілометрів і це не є близько, повірте мені. Так що збираємося. Мені ще сьогодні потрібно зараз дев'ятнадцята нуль нуль помити автомобіль. І це все потрібно швидко зробити. Ось вам ціни на йогурти в Словаччині, можете порівняти. Не знаю. Молоко, молоко, дивіться. Один практично євро, так? Там є й дешевше. Ну, коротше, можете порівняти, що по цінах. Дивіться, як виглядають ягоди. Зацініть, як намальовані. Скоріш за все, хімія ще та. Так що добре, спішимо і їдемо далі. Так, ану зацініть, яка тачка після поїздки. Так, а потім вам покажу в кінці, яка буде машинка. Так, будемо сьогодні робити генеральне прибирання. Та й зараз вам покажу, яку я собі щіточку а, прикупив для того, щоб прибирати автомобіль. Авто, кстати, ще в продажі. Так, автомобіль в продажі, цей Volvo V шістдесят, максимальна комплектація. Дивіться, який я собі купив наборчик. Так, ану зацініть апарат. Хто знає, що це таке?
Ось така щіточка, і цією штукою буду вимивати автомобіль. Так що іду мити, тому що автомобіль брудний, а потім покажу, як вже буде чистий і в якому стані буде автомобіль, як буде виглядати. Ну що, автомобіль прибраний. Ще залишилося трос, трохи шкіру понатирати, так, почистити, але в цілому вже все випилососено. І автомобіль ось так виглядає. Слухайте, на це також тратиться купа часу, щоб автомобіль привести в порядок, тому що прибрати нормально автомобіль мені потрібно, я не знаю. Це ще він навіть не прибраний, години вже немає. Десь дві години, щоб його привести в нормальний стан. Так що працюємо далі, але вже ось так я собі це все поскладав. Різні діагностики, різні кабелі, ключі. Так що машинка, можна сказати, дивіться, вже помита. Я вважаю, що непогано, тому що, ну, дійсно чисто. Завтра буду їхати в Нідерланди. Так що подивимося, що з цього буде. І побачите, який автомобіль я буду шукати. Вчора було вже пізно, я вам не зміг показати вночі, як я почистив шкіру супер таким таємним інгредієнтом. Подивіться зараз стан шкіри, як буде виглядати шкіра. Дивіться, якого матового вона кольору. Класно. Руль. Так, це все відмилося дуже шикарно. Знайшов я класну хімію. Для всього, можна сказати, салону. Подивіться. Карти, які матові, прикольні, шкіра як виглядає. Скажіть, чудово. Так, я вчора машинку відмив. Сьогодні вже планую виїжджати вечором. Поїздка за поїздкою, практично можна сказати. В автомобілі тільки встигаю масло поміняти. Так, в цілому все нормально, автомобіль в продажі. Як я говорив, є там цікавляться деякі люди за нього, але так, в принципі, я ніде його не виставляю, ніде не продаю, тільки отак в Тіктоці. Ось така машинка. Так що сьогодні виїжджаю вечором, ну і будемо дивитися різні варіанти. Зараз я вам покажу, який використовую кондиціонер для шкіри. Ось так називається. К два, фірма К два. Дивіться, як це все відбувається. Ось таке молочко. І потім цей кондиціонер тільки на чисту шкіру. Так, от я її вчора почистив і потім наносимо. І завжди ваша буде шкіра в хорошому стані. Бачите, який зразу ефект.
Буде м'якенька і буде вам довго служити. Так, доброго ранку. Одна тисяча двісті кілометрів. Тут вже їдуть всі і клієнти, і пасажири, і я. Коротше, дорога якось здається дуже погано, не знаю чого. Хрен знає, перший раз якось так. Вроді відстані одні й ті самі, но не знаю. Зараз ми в Німеччині, через декілька хвилин будемо... Ну, не через декілька хвилин, десь через двадцять хвилин буде вже Нідерланди. І їдемо дивитися перший автомобіль. Сьогодні ми дивимося буси. Так, клієнт замовив автомобіль, бус, ну і подивитися, як це буде виглядати. Ось така цікава погода в Нідерландах. Сонечко. Так що отак. Попереду десь камера. Отакі тут камери ставляться. Один із видів камер, бачите, зараз буде на стовпі з правої сторони. Отака біленька камера. І фотографірує за перевищення швидкості. Потім приходить письмо щастя. Мені декілька разів приходило, не без цього. Так що треба бути уважним, не перевищувати швидкість, тому що штрафи тут добротні. Так що отак. Так виглядає панорама Нідерландів. Так, це зараз якесь село. Так що їдемо дивитися перший автомобіль. Досить зелено все. І красиво, як завжди. Нідерланди радують чистотою, акуратністю і порядком. Так, дивлюсь клієнтам ось такий автобус. Сьогодні приїхали дивитися renaultmaster. Ціна його чотирнадцять тисяч п'ятсот. Ось така будка. Так. Машина не має жодної деталі підкрашеної. двадцять першого року автомобіль. Це я загубив.
О.
Оцю штуку, воно впало вниз кліпса.
А.
То можна буде потім купити.
І тут щось, чуєш, шарудить, блядь.
Ну, отака машинка. Думаю, поїхати ще один варіант подивитися. В принципі, сьогодні дивимося ось такі машини. Буси, нам потрібен бус. Машина непогана, але щось, щось є, якісь посторонні звуки. І не можемо з цим розб-, розібратися, що за звук посторонній, так що, скоріш за все, поїдемо ще дивитися автомобіль. Так, залишаємо цей екземпляр, ідемо дивитися ще один автобус. Так, тому що тут у нас є трохи посторонні звуки зі сторони мотора.
Не розібралися, чи це мотор, чи це щось там, не знаю, помпа, ролики. Ну, ролики, по-моєму, ні. А от їдемо дивитися ще один варіант, тому що є варіанти. Подивимося, що нам пропонує ринок в Нідерландах з таких бусів. Хоча, в принципі, тут бусів також є достатньо. Так, дивимося ще один Opel. Тут такі автомобілі. Коротше, купа-купа автомобілів. Десь три такі величезні склади. Дивимося, ось такий Opel Movano двадцять першого року. Так. Шукаємо грузовий варіант. Тут є також камера, парктроніки. Так виглядає турбо, мотор працює добре. Є такі, бачите, м'ятини. Автомобіль продається, по-моєму, за шістнадцять чи за сімнадцять тисяч. За скільки він продається?
Майже шістнадцять.
шістнадцять тисяч. Зараз робимо діагностику, треба трохи зачекати. Машина має різні нюанси. По, по кузову колеса різні навіть є.
Колеса різні, курва.
Задні і передні, да, різні.
Ні. Праве ліве знос. Це майже нове, це лисо, блядь.
Блін, прав, да.
А ну подивись, рейка ти купила, ні?
Та ні. Трохи, трохи є мокро, але якби вона типа була мокра, там би було набагато більше.
Але вже почало, то якби і масло.
Ну, але то може бути хоч що. То незначна штука. Так виглядає мотор. Мотор працює добре. Зараз проводимо діагностику. Що там нам діагностика покаже? Бачу, вже є якісь помилки. Дивлюсь третій автомобіль. Ось таку ренушку. renaultmaster, довга база, фаркоп, є ось така зверху решітка на нього. Сліди використання, різні потертості, різні коцки. Ось так це все виглядає. Грузовий відсік сто двадцять п'ять тисяч. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, це оригінальний пробіг. Є і скло коцнуте, але ціна, ціна нам трохи не підходить, бо ціна йде з П Д В. Так що будемо думати, що робити далі. Ось такий третій варіант. Ось такий renaultmaster. Пробіг, кстати, провіряється, кондиціонер працює. По техніці вроді непоганий. Є там амортизатор, по-моєму, пробитий, але це діло вже таке. Так що будемо думати. В Нідерландах плюс двадцять два. Дуже тепло, навіть не розраховував на таку погоду. А з машиною ситуація така, що поки що не можемо знайти. Є ще, в принципі, два варіанти, які можна подивитися. Поки що немає ніяких варіантів. Тобто варіанти є, то або ціна завишена, або щось там не договив, не договорив продавець, або нам не підходить такий автомобіль. Так що їдемо дивитися, є ще два варіанти. А погода ось так виглядає. Сонечко.
Плюс двадцять два. Купа машин. Зараз буду проїжджати біля Амстердаму. Ось так живуть Нідерланди. Так, приїхали дивитись ще один такий Opel грузовий. Ще загружений, бачите, зараз розгружають. Така машинка, сто дев'яносто тисяч пробіг. Машина ось так виглядає. Автоматична коробка передач. Зараз будемо перевіряти, тому попросив, щоб розгрузили машину, тому що тут дивіться, що у нас тут іде. Розпашонка двойна. Так виглядає машинка. Зараз нам це все розгрузять. Жодна деталь не крашена. Є, звісно, сколи, тут ціна, віддають машину за десять тисяч двісті п'ятдесят євро. Мотор робить непогано, кондиціонер працює. По-моєму, є навіть камера заднього вигляду. Роз-, роздвоєні двері з обох боків. Двері є навіть в салон. Так. Так що будемо зараз перевіряти цей автомобіль по діагностиці. По цьому роботу є помилка, тому хочу проїхатися, подивитися. Ну, слухайте, ціна дев'ятнадцятий рік, десять тисяч двісті п'ятдесят євро. Про що можна говорити? Цей автомобіль можна брати навіть без цієї коробки передач. Так що якось отак будемо дивитися і вже далі приймати рішення. Кажу, не є, що машина готовлена. Роботяга та й, блядь.
Так і мають, типа, ці радіатори близько до решетки.
Так, забираємо ось цей все-таки бус. Зараз хлопці розраховуються за автомобіль, будемо робити документи, так що цей бусик забираємо. Отакий автомобіль для клієнта. Так. Ще треба буде це все прибрати. Ну і в принципі клієнт поїде в Словаччину. Отака машинка, непогана. Ціна все-таки клієнт сам сторгувався, було за десять двісті п'ятдесят і потім вже за десять тисяч забрали. дев'ятнадцятий рік. Я думаю, ціна шикарна. Автоматична коробка передач. Не нова машина, сто дев'яносто кінських сил, але десятка, десятка.